Зранку я втопила окуляри в ставку в Шаргороді. Трагічна розповідь про це буде в наступному відео. Без окулярів я читати не можу, тож на цьому всі мої плани закінчились. Паролі явки, записані на папері чи в телефоні, без окулярів недоступні. Єдине, куди я заїхала, це до цього будинку в Шпикові, бо знала, як його знайти. Від школи вулиця направо та вниз, і там зразу побачите. Добре, що я це запам'ятала. Власниця дуже літня людина, було б соромно домовитись та не приїхати. Всі інші, до кого я не доїхала в той день, нехай вибачають. Від школи вулиця вниз виглядає стрьомно, тож машину залишила біля школи. Починався дощ, все в той день було проти мене. Через півгодини він валив стіною і не вщухав аж до Києва. Тому будинок знятий не як хотілося, а як вийшло. Сусіди тільки з одного боку, ось цей дах на першому плані. Та в принципі це центр Шпикова. Тож люди трапляються. Навпроти будинку місцевий стадіон. Об'яву знайшла на Фейсбуці, посилання в описі. Фейсбук – не традиційний канал для продажу нерухомості. Він краще підходить для новин та котиків, тому, можливо, будинок досі й не продався, бо, як на мене, він класний. Видно його здалеку. Нарешті щось виглядає не як сільська хата, а як гарний заміський особняк. Високий, двоповерховий, з великими вікнами, з колонами, з балконом на другому поверсі та величезною світлою верандою. І рожевий, як будиночок Барбі. Виглядає актуально, хоч років йому, мабуть, сорок. Вулиця перед будинком висипана гравієм. Ворота залізні, з хвірткою, треба фарбувати. Паркан від вулиці дерев'яний, потребує ремонту. Город відгороджений сіткою на залізних рамах. Будинок стоїть на рельєфі, два повноцінних поверхи і два окремих входи на кожний поверх. Сподівались, що жити тут будуть два покоління, та всі роз'їхались. Діти далеко, онуки дуже далеко. Власниця живе сама. Людина вона вже дуже літня, дочка забирає її до себе, та вона не поїде, доки не продасть будинок. Порожнім вона його не покине. Спочатку я сподівалась перечекати дощ, тож ми сиділи та розмовляли. Наразі я знаю життєвий шлях всієї родини, який, не лякайтесь, переповідати не збираюсь. Релевантне тільки те, що власниця з чоловіком заробляли на життя будівництвом приватних будинків. Не знаю, як маленька жіночка тягала кам'яні блоки та відра з розчином, та це не важливо. Важливо, що цей дім будували для себе люди, які зналися на будівництві. Знали з чого, знали як. Будинок кам'яний, стіни товсті, на високому цоколі, вікна та двері дерев'яні. Дах шиферний, стеля не тече.
На кожний поверх два входи. На перший поверх парадний вхід під колонами та другий з господарського двору, яким зараз користуються. На другий поверх є вхід з балкону та з протилежної від веранди сторони від підпірної стінки. В будинку сто двадцять квадратних метрів. Бабусі вони всі зараз не потрібні. Другий поверх закритий, перший також використовується не повністю. Перед будинком росте картопля та кілька кущів винограду. В ідеалі там мають бути квіти та ландшафтний дизайн. Починаємо з господарського двору. Власниця вже дуже погано ходить. В мене стала совісті не тягнути її до кожного сараю. По двору бігає знервований пес на довгому сіпку, тож сама я туди теж не лізла. Я вже бачила стільки сараїв, що можу сформулювати експертну думку. Всередині вони всі однакові і виглядають як сараї. Жодного разу не було, щоб відкрили його, а там Нарнія. Тож суто зовнішній огляд. Господарське приміщення зліва. Перші двері – літня кухня для худоби. Далі сарай, де живуть оті дві кози. Більшу зовуть Білка, меншу ніяк не зовуть. Сподіваюсь, вони не входять до концепції «Заходь та живи» і не продаються разом з будинком, бо я, наприклад, їх боюсь. Прямо погріб, кажуть, великий, поруч дерев'яний туалет. Зліва просто сараї на три двері, з торця криниця за закритими дверима. Власниця чесно каже, що в останні роки води поменшала, може ще й тому, що криницю давно не чистили. Ось там через хвіртку вихід в город та садок. Над всім цим на схилі височить великий залізний сарай для сіна. Тріщин звідси не видно, я їх не бачила і коли йшла дивитися садок. Та поручитися, що їх там зовсім немає, не можу. Будинок я обійшла, тріщин не побачила. Біля сходів відійшла шуба, треба перевірити стан стіни. Є затікання над входом під балконом, теж потребує уваги. Водовідведення зроблено по жолобам та водосточним трубам. Зараз жолоб лежить поперек сходів. Навряд чи так було в первісному плані. Кози та пес ховаються від дощу. Тільки я, як собака не прив'язана, бігаю навкруги будинку.
Відмостка біля будинку. Місцями її вже треба поновлювати. Видно стан віконних рам. Не так вже й багато на них шарів фарби. Видно межі ділянки, точніше ще не видно. Он той дерев'яний паркан – то ще не межа. Смужка кукурузи та горіхи теж належать до цього обійстя. Землі дуже багато, враховуючи, що ми в центрі містечка. Крім основних приватизованих сорока соток, є ще город, викуплений у сусідів і засаджений кукурудзою, та садок на схилі, який завжди був у використанні. Гарний цього року урожай яблук. Від схилу зроблена підпірна стінка. Біля неї сходи на другий поверх. Сходинки укріплені металом. Інший вхід на другий поверх із двору. Наразі перший та другий поверх ізольовані. Всередині в кухні є люк, яким можна попасти з першого поверху на другий, та сходів немає. Передбачалось, що будуть жити дві сім'ї, то краще не заважати один одному і користуватися різними входами. Сходи зручні, підійматися легко. Гарний балкончик з металевою решіткою. Підлога бетонна. Сюди б горщики з квітами повісити, щоб звисали різнокольоровими гірляндами. Видно з балкончика далеко, краєвид ніщо не затуляє. Звідси можна роздивитися, де межа садка на схилі, аж до того дерев'яного паркану. На стіні лічильник, не новий та працює. Он там повз будинку можна пройти на господарський двір. З іншого боку другий вхід на цей поверх. Божечки, що я роблю на вулиці в такий дощ? Видно стан сходів. Нижні треба ремонтувати. Заходимо на перший поверх з господарського двору. Попадаємо у великий прохідний коридор. Справа вхід до кімнати, далі до кухні. Попереду вхід до коридорчику, звідти вхід до ще однієї кімнати. На стелі люк, через який можна потрапити на другий поверх. Стеля висока, перекриття забетоновані по залізним рейкам. В цій кімнаті два великих дерев'яних вікна. Скло одинарне, підлога дерев'яна. В цій кімнаті її б добре було замінити. У всіх інших підлога в нормальному стані. Жила кімната. Під вікном батареї опалення, стеля суха, підлога дерев'яна. Біля ліжка обкладена плиткою груба.
Це вхід до кухні. Вона без вікна. Зліва двері до комірки. Далі паливний котел, розводка опалення. По іншій стіні піч з великим котлом та ванна. За котлом бачу ще груба. Котлу багато рочків. Вимагає ревізії чи краще заміни. З ванни зроблений стік води за межі будинку. Та вигрібної ями немає. Вода самотоком йде в город. Величезний котел для підігріву води, чи то до виготовлення самогонки. Кому що треба. Комірка. Тут нічого цікавого. Он там вихід на другий поверх через люк. Ці двері – вихід до наступного коридорчика, теж з великим вікном. По стелі є тріщина, та стеля суха. Звідти вихід в кімнату. Стіни вже час перекрасити, стеля суха. Під вікном батареї водяного опалення. Двір колись був забетонований, наразі потребує ремонту. Вхід з двору на другий поверх. Направо видно садок на схилі. На другому поверсі ремонту немає. Постійно тут не жили. Стеля та двері дерев'яні. Біля дверей невелика тріщина. З веранди вхід в прохідну кімнату. Зліва твердопаливний котел, справа груба, можна топити дровами.
На стелі тонка тріщина. Наліво двері до кімнати, під вікном батарея опалення. Це єдина комната на другому поверсі, де постелена підлога з лінолеуму. Прямо двері до ще одного коридора. Звідти наліво та направо дві кімнати, прямо вхід на велику веранду. В коридорах по стелі є тріщини. Ліва кімната дуже світла, два великих вікна. Потрібний ремонт. Міжкімнатні двері навіть ніколи не красили. Можна побачити, як виглядає господарський двір зверху. Підлога глиняна. Її на другому поверсі не доробили, просто утеплили глиною по бетонному перекриттю. Так воно і залишилося. Справа в кімнаті три великих вікна. Під кожним батарея опалення. Має бути тепло. Прямо вихід на веранду, справа вхід з балкону. Великі вікна з ажурними рамами. Дуже мені таке подобається. Веранди – це дуже красиво, особливо, якщо мрієш про зимовий сад.
Стіни тільки поштукатурені, внутрішні вікна не крашені. На зовнішніх вікнах та підвіконнях один шар фарби. Вікна не відмиті від розчину. Ремонт можна зупинити, та неможливо завершити. Вихід на балкон. Йду до саду, а дощ все сильнішає. Багато дерев, переважно яблуні, не молоді та ще рясно родять. Садок на рельєфі. Це красиво, хоч, можливо, обробляти його не так зручно. І аж он до тих дерев он там город. Десь тут мені набридло мокнути і перечікувати дощ. Я попрощалась з господинею та побігла до машини. Будинок сподобався. Вимагає вкладень, рук та праці. Та якщо довести до ладу, можна жити не в сільській хаті, а в справжньому особняку. вісім тисяч п'ятсот доларів. Обіцяють дуже хороший торг. Все приватизовано. Посилання на Фейсбук в описі під відео. Мала бути ще розповідь про Шпиків. Гарне маленьке містечко, відоме з п'ятнадцятого століття. Зараз тут живе три тисячі людей. В Шпикові є вся необхідна інфраструктура. Ходить громадський транспорт. До Вінниці шістдесят кілометрів, до Києва двісті дев'яносто. Є декілька історичних пам'яток. Дуже хотілося подивитися на Шпиківський замок, та без окулярів карта в телефоні нічим не допоможе. А розпитувати у когось дорогу під проливним дощем схоже на як пройти в бібліотеку в відомому фільмі. Не пам'ятаю, щоб я їхала колись такою зливою. Іноді відчувала себе катером. Слава Богу, що адресу наосліп набрала правильно, і мій самурайський джі пі ес довів мене до Києва, а не до Крижополя чи Конотопа. Ну що ж, бувають і такі дні. А мої пошуки не закінчені. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.